Для вас Україна?
Ну, теперь точно это моя как бы вторая родина, но она такая прародина. Угу. Почему? Я сделал несколько дел Д Н К, выяснилось, что, оказывается, часть моей восточнославянского происхождения, наполовину, да, она именно из Украины.
Сьогодні Марк Фейгін заявляє: я одружився з українкою і у мене народилася донька. Що відомо про обраницю блогера та про особисте життя, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
А то, что внутри славянской крови у меня есть и украинская, и причем там перечисляются же области, откуда, ну, вот эти совпадения гаплогруппы и так далее, это очень обширное, там, от Одессы до Днепра, Днепра и Киева, и Львова. Я повторяю, славянская кровь, не еврейская. Uh-huh. Уже еврейская, с ней все ясно. Значит, у меня есть уже, видите, генетические основания говорить, что у меня есть.
Опозиційний блогер, правозахисник і колишній депутат Держдуми Р Ф Марк Фейгін повідомив, став батьком удруге. Про цю подію він розповів публічно вперше. п'ятдесятичотирирічний Фейгін ділиться, його доньці вже п'ять місяців. У дописі в Інстаграм він публікує зворушливе фото з дитиною та натякає на великі плани на майбутнє. Зокрема, не виключає народження ще дітей. Також він уперше розкриває деякі деталі про матір дитини. Отже, моїй доньці скоро п'ять місяців. Я вже поговорив із каліфорнійськими євреями, обіцяли зробити голлівудською актрисою. Від мене, до речі, народжуються найчудовіші та найталановитіші діти, і саме тому, що в мене далекосяжні плани на це життя. Розраховую на нове потомство. Підписав він фото із маленькою дівчинкою, яку тримає на руках. Імені дитини він не розкривав.
Потом жизнь, она же сама, видите, как все бац, и все вот так вот ставит на свои места. У меня жена адвокат, у меня, так сказать, много людей, которые ко мне обращаются, я помогаю.
У наступному дописі Фейгін відповів на численні запитання щодо матері дитини. За його словами, жінка родом із Києва. Однак її ім'я він не розголошує, адже вона свідомо уникає публічності. Єдине, що можна зрозуміти з оприлюдненого фото, вона блондинка. Через велику кількість питань про маму, то так, з Києва, бандерівська сімейка, що сказати, мама моєї доньки принципово уникає уваги, їй це не потрібно. Всім добраніч. Відомо, що від попереднього шлюбу у Марка Фейгіна є син, однак він також залишається поза публічним простором. Правозахисник свідомо оберігає особисте життя своїх дітей. Нині Фейгін мешкає у Європейському Союзі, але регулярно відвідує Україну. Раніше Марк Фейгін не розкривав подробиць свого сімейного життя, лише публікував фото загадкової блондинки з донечкою на руках. Проте у новому інтерв'ю проєкту «У ліжку» блогер вперше офіційно підтверджує – він одружений. За його словами, стосунки з майбутньою дружиною зав'язались на тлі його активної діяльності, пов'язаної з українськими подіями. У цьому ж інтерв'ю Фейгін вперше розповів і про характер своєї обраниці, яка стала матір'ю його доньки.
То ви вже одружилися з українкою?
Да, поэтому я знаю женский украинский характер. В моем случае он очень мягкий. В моем случае, кроме украинского упрямства, там больше ничего нет. Понимаете, это же естественным образом происходит. Ты так долго, так много связан с Украиной, что это Постепенно это происходит.
Під час проживання в еміграції те, чим ти займаєшся, те й з тобою відбувається. Якщо я займаюся Україною, то як може бути інакше? З цієї точки зору український характер, українське життя та турботи відображаються на стосунках з жінкою.
Ну, для меня Украина была независимая страна, нация, слава богу, отделившаяся в том смысле, что обрели свободу, так долго к ней стремились.
Не отменяет вообще никак ни этничности, ни культуры, ни истории, ни религии, вообще никак. Но она расширяет это понятие до политического, и ровно поэтому украинцам могут быть люди разных этнических принадлежностей и разных даже вероисповеданий. Русским правом, русским националистам до этого еще расти и расти. Русскому пониманию до национального государства еще расти и расти.
Особистого життя Фейгін не афішує. Відомо, Марк Фейгін був одружений з Наталією Харитоновою, з якою у нього є син. Проте у дві тисячі шістнадцятому році Наталія подала на розлучення. За офіційними даними, через систематичні зради Фейгіна та його стосунки з ел ге бе те-активісткою Алісою Образцовою, про що свідчили інтимні смс-повідомлення та спільні фото. Вона забрала сина і переїхала до Самари, а під час процесу Фейгін надав документи з нульовими доходами, що призвело до призначення аліментів на рівні прожиткового мінімуму. Через заборгованість по аліментах йому тоді тимчасово заборонили виїзд за кордон. Вони розлучились у дві тисячі шістнадцятому році. З того часу від нього відомо лише, що шлюб розпався за ініціативою дружини, а син залишається поза публічним життям. Нагадаю, нещодавно правозахисник відвідав Стецьківку в Сумській громаді, де показав відео з дорогою, накритою антидроновою сіткою, заходом, що застосовується в прикордонних районах області для ускладнення розвідки ворога і захисту маршрутів логістики.
Всем привет, я в Сумской области, район населенного пункта Стецив, это самая близкая точка, самая близкая точка Сумской области до передовой, это несколько километров, может быть пять, до передовой. И вот перед вами конструкция, смотрите, какая она, дронов натягивает сетки, и надо мной еще видно. Ну вот. Решили они создавать санитарную зону, углубиться именно в Сумскую область. О, артиллерия, неплохо. Но здесь это слишком рядом.
Водночас Фейгін буває і в Києві. Він регулярно відвідує місто в рамках своєї діяльності та зйомок для Фейгін Лайв, тож поїздка на Сумщину може бути частиною ширшого візиту в Україну.
Киев мне без поездки на фронт противоестественно. А зачем ты едешь? Чтобы что?
А пока идет война, это более чем правильно и логично. Но таки, если ты разговариваешь о войне и не бываешь на войне, это выглядит неубедительно.
Я могу только сказать, что полное обнуление, полное банкротство, с учетом, значит, ставки, которую сделал господин Арестович на а, давление на украинскую власть. Я вот тут слушал, как мельком мимо меня пролетало, что давайте четыре области сейчас отдадим, иначе потом придется отдавать дольше. Да, но я знаю, откуда такие нарративы, откуда это все звучит, откуда, с чего голос поется.
Також Марк Фейгін прокоментував запроваджені на початку травня санкції проти Олексія Арестовича, ініційовані президентом Володимиром Зеленським. За словами колишнього соратника екс-радника О П, таке рішення було цілком очікуваним. Російський опозиціонер Марк Фейгін назвав ситуацію з Арестовичем фатальною та зазначив, рано чи пізно це мало статись. За його словами, ще в серпні дві тисячі двадцять третього року, коли вони припинили співпрацю, він розумів, подібний розвиток подій неминучий.
Точки зрения профессиональной, а я с ним вел эфиры, да, это человек, который, вот что касается украинской, я не буду тематики касаться, а вот что касается России, он ничего не понимает и не знает о России и российской власти. Вот это я вам ответственно заявляю. Это человек-дилетант, это человек, который не имеет глубоких знаний о сути российской власти и новейшей ее российской истории. Ну, вот.
Більш того, Фейгін різко прокоментував втечу Арестовича з України та підкреслив, це ускладнює ситуацію.
Его ситуация гораздо еще хуже, потому что он офицер. Ну, как же так? Страна воюет, а ты сбежал. Сбежал того, чтобы не вовлекаться в войну непосредственно. То есть, ну, не быть признан, не быть направлен. А как он себе вообще представлял, если ты офицер? А, говорит, меня там на передовой могут убить. Да ты что, не может быть. Что, правда, что ли? А там что, тебе должны пирогами, что ли, тебя? Или там горилкой? Что же? Я не понимаю вот этой логики рассуждений.
Втік і втік, Україна якось переживе. Він собі видумав версію виправдання, що він такий опозиційний політик, який не згоден з діями Зеленського.
Там, последними словами его кроет. Ну, в конце концов, политически ты можешь говорить все, что угодно. Но вот этот фактор, он непреодолимый, его офицерство и так далее.
Чи були гучні заяви Арестовича узгоджені з російською стороною, Фейгін стверджувати не береться. За його словами, він свічку не тримав.
Кого мы больше, вы больше доверяете, Зеленскому или Путину?
Путину. Но то, что он говорит, является откровенной московской пропагандой. Говорит, значит, Путину я, говорит, доверяю больше. Ты вообще нормальный вообще? Идиот, что ли? Ты кто? Ты как это вообще может быть? Я, говорит, Путину доверяю больше. Иногда меня упрекают, это вот, вот ты его типа там эфиры с ним вел, вот он стал такой популярный. Ну, во-первых, его таким все-таки в большей степени война сделала. Во-вторых, он такой не говорил у меня в эфирах. Да? Любой может пересмотреть, они висят у меня на канале. Если бы что-то подобное, даже отдаленно такой звук прозвучал, я бы раньше бы разорвал это все. Но когда я понял, что он двигается в эту сторону, просто перестало иметь смысл. Я знал, что он уже, не будучи советником, в январе двадцать третьего его да, выгнали, он, он не имел никаких связей с администрацией, ну, банковой, уже фактически с весны двадцать второго года.
двадцать третьего, да. Мгм.
Двигаться туда. Он мог этого не делать, понимаете. Вот я, я не гражданин Украины, я не военнослужащий, я, так сказать, исхожу только исключительно из своих убеждений, больше ни из чего. Понимаете, ни содержание, мне никто не платит. Это мое убеждение. Да? Я враг российской государственности, путинского государства по убеждению, а не по призванию, по нанятому доходу, там вот не платят это. Нет.
А что, получается, у Арестовича, когда он говорил одно, а потом другое, одно, а потом другое. У него, значит, нет убеждений. Это человек без убеждений.
За словами Фейгіна, подібна непослідовність робить людину, на його думку, на рівні з твариною. Нагадаю, Марк Фейгін народився у Куйбишеві, нині Самара. Він здобув юридичну освіту в Самарському державному університеті, а також навчався в Академії народного господарства при уряді Р Ф і Дипломатичній академії Ем Зе Ес Росії. Є кандидатом юридичних наук. Дисертацію захистив на тему «Конституційні засади місцевого самоврядування в Російській Федерації». Адвокатський статус отримав ще в дев'яностих, але активно почав практикувати вже у двохтисячних. Широке визнання прийшло після справи учасниць панк-гурту Pussy Riot, яких Фейгін захищав у суді. Після початку агресії Росії проти України він виступав захисником низки українських громадян, яких утримували або переслідували в Р Ф. Серед них Мустафа Джемілєв, Надія Савченко та журналіст Роман Сущенко. У дві тисячі вісімнадцятому році Фейгіна позбавили статусу адвоката, а у дві тисячі двадцять другому російська влада внесла його до списку іноагентів. Нині він веде активну публічну діяльність як блогер і автор YouTube-каналу Фейгін Лайф, на який підписалось понад два мільйони глядачів.
Я бы сказал так, что если бы я увидел, что Украине грозит конец, тут не было бы выбора, понимаете.
Ого. Ви б пішли.
Ну вот представим, представим, что окружен Киев и людей убивают. Так вот, и наблюдать за этим там где-то, я живу во Франции, говорит, да, вы знаете, ой, как это плохо.
Ви б приїхали в Україну?
Ну, просто тогда бы это выглядело бы, а зачем же ты тогда все это делал, то, что ты делал?